<clears throat> Надаю звіт про роботу в школі студії. Я, Логінова Софія Дмитрівна, студентка четвертого курсу коледжу КМАМ імені Рейнгольда Глієра, відділ фортепіано, білет номер п'ять. Моя учениця Марія Чеснокова, тринадцять років, другий клас школи студії імені Глієра. Займаємося разом два роки. Зачитую розгорнуту психологічно-педагогічну характеристику учениці. Маруся відкрита до спілкування, демонструє зацікавленість і мотивацію до навчання. Рівень її психологічного розвитку відповідає віковим нормам. Здатна зосереджуватись на процесі навчання, утримує увагу протягом заняття. За потреби швидко переключається на інші завдання. Швидко засвоює навчальний матеріал, активно сприймає нову інформацію. Переважає аудіальний тип сприйняття, частково візуальний. Має добре розвинену довготривалу пам'ять, переважно слухову та зорову. Учениця легко засвоює нові навички, прислухається до рекомендацій, розуміє пояснення та застосовує їх на практиці. Проявляє організованість у виконанні домашніх завдань, пам'ятає зміст роботи на уроці. Під час занять потребує певної корекції у формуванні ігрових рухів відповідно до нотного тексту, роботи над артикуляцією та динамікою, художніми засобами виразності та образної стимуляції для глибшого розкриття художнього змісту твору. Рівень музичних здібностей. Має відносний слух, середній рівень відчуття метроритму. Існують труднощі з координацією рухів та відтворенням штрихів, чіткою артикуляцією. Під час виступів поводиться зібрано, демонструє сценічну витримку. Загалом спостерігається стрімкий розвиток навчальних і творчих навичок. Дидактичні завдання та методи роботи з ученицею. Перше. Вивчення варіацій як жанр, формування навичок аналізу варіювання основної теми. Друге. Розвиток технічних навичок, робота над артикуляцією, рухом рук, координацією. Третє. Робота над динамікою, штрихами і різними фактурними особливостями. Четверте. Робота над художнім образом в творі, емоційною грою та сценічним образом. Послідовність завдань у роботі над музичним твором та мета вивчення, а саме фортепіанних варіацій. Мета вивчення варіацій – виховання почуття форми, горизонтального мислення, стійкої уваги, розуміння стилю, метроритмічної стійкості. Послідовність завдань. Перше. Розбір стильових особливостей, основної теми, розбір нотного тексту. Друге. Робота над технічними та фактурними особливостями. Третє. Розбір кожної варіації в порівнянні з основною темою, за допомогою яких засобів відбулось варіювання. Четверте. Пошук виконавських засобів виразності відповідно до вимог композитора та їх аналіз. П'яте. Групування по фактурній, жанровій, образній подібності. Шосте. Динамічний план у кожній варіації, її характер.
Репертуар підбирався з урахуванням вікових особливостей та вимог та технічного рівня розвитку учениці. Спрямований на розвиток технічних навичок, формування музичного мислення, роботу над художньою виразністю та підготовкою до більш складних творів. Завдання на даному етапі навчання – це закріплення сформованих навичок, робота над технічними труднощами та цілісним виконанням твору, відтворення емоційного та художнього змісту та сценічним образом. Маруся демонструє стабільний темп розвитку. За цей рік навчання значно покращились такі навички, як аналіз та швидкість вивчення на пам'ять твору, витривалість та сценічна витримка, відчуття ритму та метроритму. Має потенціал та перспективи для навчання в майбутньому. На цьому закінчую. Зачитую методико-виконавський аналіз фортепіанних варіацій Фрідріха Кулау, соль мажор. Короткі відомості про композитора. Фрідріх Даніель Рудольф Кулау, роки життя. одинадцяте вересня тисяча сімсот вісімдесят шостого, дванадцяте березня тисяча вісімсот тридцять другого. Данський піаніст і композитор пізнього класичного та раннього романтичного періодів. Його часто називають «данський Бетховен» через вплив Людвіга ван Бетховена на його творчість. Він осліп в одному оці ще в юності. У тисяча вісімсот десятих роках емігрував до Копенгагена, де здобув популярність як виконавець і композитор. Він був центральною фігурою золотої доби Данії та увінчений в культурній історії Данії завдяки увертюрі до п'єси «Пагорб ельфів», першого твору данського національного романтизму.
Писав музику переважно для фортепіано і флейти, сонати, етюди, варіації. Також створював опери і камерну музику. Варіації. Варіації, метод варіаційного розвитку – один із найдавніших. Застосування методу варіаційного розвитку веде до зміни, перетворення початкового музичного матеріалу через сукупність прийомів розвитку – мелодичне, гармонічне, ритмічне, фактурне, темброве та структурне варіювання. Образний зміст. Світлий, грайливий, урочисто-жартівливий, має танцювальну основу в деяких варіаціях. Характер змінюється в кожній варіації, зберігаючи основну гармонічну будову. Є чотири основних типи варіацій, в цій п'єсі це строгі варіації. Основна тема написана у формі періода, вісім тактів, тональність соль мажор, розмір три восьмих, темп алегрето. Загалом шість варіацій. Розберемо більше основну тему – вісім тактів. Можна поділити на дві фрази, і фраза складатиметься з двох мотивів. Кожен мотив починається з затакту. Виходить наступний тональний план. Перший мотив – тоніка, другий мотив – домінанта. Тобто тоніка, домінанта, тоніка, домінанта. Варіація номер один. Основна тема починається з затакту в лівій руці і звучить в тому ж регістрі, що й в основній темі. Видозмінюється фактурно. В правій руці також фактурні зміни. З'являються розкладені акорди з шістнадцятими, а в правій руці необхідно працювати над об'єднуючим рухом в кожному такті за допомогою колоподібного руху рукою і при цьому контролювати зап'ясток за допомогою ліктя, щоб рука не затискалася. Варіація номер два. В правій руці без змін повторюється основна тема, зміни лише в динаміці, з меццо-форте на меццо-піано. Ліва рука ускладнена фактурно, шістнадцятими, гармонічний план зберігається. Це ті самі акорди, що в основній темі в басу, але в розкладеному варіанті, також відомі як альбертієві баси. В супровіді лівої руки необхідно слухати сильні долі і контролювати перший палець, оскільки часто через фізичну особливість цього пальця, а саме природну важкість, повторювана нота ре може сильно виділятися і цим руйнувати прозорість фактури і заважати чіткій артикуляції. Варіація номер три. Тема фактично відсутня в її основному вигляді, зберігається тільки тональний план мотивів та фраз. Відбувається чергування гами проведення. Спочатку в лівій, потім в правій, потім знову в лівій, в правій руці. Відповідно, чергуються і басові акорди. Тут необхідно почути діалог правої і лівої руки, як вони міняються місцями і при цьому швидко переключатись на зміну фактури. Окремо працювати над гамоподібними пасажами і позицією руки задля цілісного і чіткого звучання гам. Варіація номер чотири. Відбувається зміна в тональність мі мінор. Перша фраза, чотири такти, повністю повторюється в мі мінорі. Друга фраза в правій руці ускладнюється фігураціями з арпеджіо. Тут важливо відпрацювати рух відповідно до ліг. В такті фігурація складається з двох ліг. Перша – рух вгору, друга – рух вниз. Пропрацювати відповідно рух руки подібний до першої варіації, тобто колоподібний. Варіація номер п'ять.
В правій руці гамоподібний пасаж, який зберігає від основної теми гармонію та інтонації, два рази повторюється в різних октавах. Тут потрібно умовно розділити цей пасаж, враховуючи затакт, що є структурно подібним до основної теми, і пропрацювати артикуляцію, особлива увага до правильної аплікатури. В лівій руці показати інтонаційно її рух. Варіація номер шість. Від теми знову ж таки зберігається гармонічний план та інтонації. Права рука видозмінюється ламаними арпеджіо, потрібно грати позиційно та чіткими пальцями. Супровід лівій руці має вальсову структурну будову. Необхідно пропрацювати рух руки. Бас, акорд, акорд. Точніше інтервал. За допомогою ваги руки під час руху вниз виділити сильну долю, а під час підйому руки вгору відносно легше зіграти терції секунди. Потрібно уважно контролювати координацію лівої та правої руки. Готуючись до цілісного виконання твору, ми працювали над емоційністю та сценічним образом. Розвивали емоційну сферу за допомогою осмисленого розбору характеру і особливості кожної варіації. Обговорювали жанрові особливості твору, історичні, історичну своєрідність епохи, в яку написали твір, вокалізації теми, проведення аналогій з іншими інструментами, прослуховування і перегляд відеозапис відомих піаністів як зразок для наслідування. На цьому закінчую методико-виконавський аналіз варіацій.